Просто зараз послухаємо Олега Ляшка. Саме завершилась зустріч у президента України. Дивимось.
Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Батьківщина формують коаліцію, підписуються під кандидатурою Гройсмана на посаду прем'єр-міністра. І якщо домовляться вони по складу уряду, очевидно, завтра після обід і буде це проголосовано. Я можу привітати ці три фракції, що вони нарешті досягнули результату, про щось домовились, я сподіваюся, що домовились, і що президент у середу, 30 числа, полетить у Вашингтон, маючи подолану політичну кризу і новий склад уряду. Ми давали наші пропозиції, це відмова від особливого статусу для Донбасу, скасування оподаткування пенсії, відмова від підвищення пенсійного віку для українських громадян, заборона на продаж земель сільгосппризначення. Поки що наші пропозиції не враховані. Ми не бачимо можливості брати участь в формуванні коаліції.
А Юлія Тимошенко була присутня на засіданні?
Так, так.
І вона підтримала, так?
Вона погодилась війти.
А на яких умовах?
Так, я ще раз кажу, які умови, спитайте в неї. За щастя народне, як завжди, борються.
Тобто завтра вносять кандидатуру Гройсмана в парламент і будуть голосувати, так?
Ще раз повторюю, орієнтовно на 12 годину три фракції «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт» і «Батьківщина» збирають загальні збори членів коаліції, формують нову коаліцію, вносять кандидатуру Гройсмана, новий склад уряду, який президент наполягає, що був сформований до завтра. І завтра після 16-ї збираються голосувати в залі. Я можу побажати успіхів цій новій коаліції. Фракція Радикальної партії, яка залишається в опозиції, ми будемо дуже уважно стежити за тим, що пропонуватиме нова коаліція, новий уряд, і, безумовно, контролюватимемо їхню діяльність.
А що ж не задовільнили такого, що ви не ввійшли в коаліцію?
Я щойно навів, ми виставили 5 вимог, які, на жаль, не підтримані.
По Гройсману позиція ваша не змінилася?
Безумовно, ні. У нас немає Шокіна, завтра вранці збирається голосувати. Я думаю, завтра Шокін буде відправлений у відставку.
Яценюк там був?
Безумовно, ми голосуємо за відставку Шокіна.
Яценюк був на...
І Яценюк був, і Тимошенко, всі були. Будь ласка, ви замерзли, дайте я вас зігрію. Нате моє пальто. Нате моє пальто. Ну, бідна. Ви ж бачите, мерзне стоїть, аж труситься. Ну, подарувати мені важко, бо воно одне в мене, але так, щоб не мерзло. Ні-ні-ні, я нормально, я ж тільки з кабінету, потім віддасте. А? Я постою з вами, поки хтось прийде, щоб інше пальто вам дав. Ні-ні, стійте, ну ви ж труситесь, ви завтра замерзнете. Нормально тримайтесь. Ну, так нормально. А? Тоді зайдіть, тому що ну, на вас жалко дивитися. Зайдіть. Що нравиться? Дитина труситься, вам нравиться. Хорошо.